Привіт. Так, а сьогодні в мене інший настрій, і я все-таки скажу, чому гностицизм, гностиків, гнозис як таким можна, необхідно вважати елітарним і явищем, ну, до якого треба бути готовим. Тому що ну, це не жарти, це не віра просто, хоча і віра багато чого потребує. І потрібно просто, як мінімум, бути дорослим, так? Багато людей не є дорослими, незалежно від свого віку. Потрібно бути дорослим, оскільки ти, якщо ти оперуєш якимись поняттями, які мають вагу, силу там, і сакральне значення, ну, відповідне ставлення має бути. По-друге, дорослість, ну, або елітарність, така ексклюзивність, вона полягає в тому, що людина виставляє свої життєві пріоритети, та, що для неї головне. Очевидно, що не тому, що це недоступно для когось, а тому, що хтось живе там соціальним життям, особистим життям, суспільним життям, просто йому кайфує, да, від життя. Ну, йому, ну, якби не до цього. Просто тому, що в нього інші пріоритети, його все єство його наповнено іншим. А гнозис, гностицизм передбачає, вимагає те, що людина робить вибір свій і робить для себе саме його пріоритетом. Ну і зрештою, як мінімум, ще треба мати якусь силу, мати собі щось всередині від природи або вирощене, да, таке виплекане якесь почуття, яке дозволяло б, наприклад, я зацитую гностика, ну, один гностичний текст, щоб людина могла щось подібне вимовити, хоча б так. Ти побачив духа і став духом. Ти побачив Христа і ти став Христом. Ти побачив Отця і ти став Отцем. І ти бачиш себе в тому місці, бо ти стаєш тим, що ти бачиш. Це гностичний текст ще там ранніх гностиків. Тому все-таки, якщо і говорити про якусь таку втаємниченість або щось подібне гностики, в чому їх частенько звинувачували, то вона може полягати саме в тому, про що я зараз говорив.